тринадцятий батальйон територіальної оборони, який в зоні АТО виконує бойові завдання, завдання в другому ешелоні, так би мовити, блокпости і патрулювання. Вони забезпечені повністю розгрузочними жилетами і мають сто ой, жилетами розвантажними, розгрузочними, і сто бронежилетів у них зараз є, безпосередньо ті, хто на блокпостах знаходяться. Ці сто бронежилетів не Збройні сили виділили, це надходження від гуманітарна допомога, від меценатів, зокрема там Сумської області підприємець особисто закупив. Збройні сили вже поставки йдуть з п'ятнадцятого ось червня, будуть забезпечуватися централізовано бронежилетами і кевларовими касками. Особовий склад, який бере участь в АТО. Зараз вони і з Європи везуть, і наші підприємства на повну потужність працюють. І з п'ятнадцятого червня будуть вже розподілятися, забезпечуватися безпосередньо наші військовослужбовці. Там різна класність, так. Я, я не маю повної інформації, бо це четвертий клас, напевно. Там, ну, не всі, я не буду казати, бо розумієте, що міліцейський бронежилет, він рятує лише від холодної зброї або пістолетної кулі. Все. Ті якісні, які, які були теж це, меценатами закуплені, тут і нашими чернігівськими передавалися, там є і п'ятого покоління, там добрі бронежилети, там для кулеметників передавалися так. Ну це одиничний случай, випадки такі.